Увесь цей тиждень в приміщення Солом'янського суду не пускають нікого, крім працівників. В пакети для сміття складають врятовані судові матеріали. Ззовні будівля майже не ушкоджена. Масштаби пожежі розумієш лише коли потрапляєш всередину. Другий поверх знищений вщент. Зайнялося саме у цьому кабінеті. Це так звана кримінальна канцелярія. Перший поверх, де розташовані судові зали та адміністративний підрозділ, діловодство залиті водою. Тож робота суду паралізована на кілька днів.
Кримінальна канцелярія, вона оснащена шафами і сейфами. Значить, основна маса справ зберігається в шафах і в сейфах. Значить, на столі, тобто на відкритому місці лежали справи, які вже розглянуті, подання слідчих органів, справи, які вже розглянуті, які вже вироки виконані, там, де люди вже відбувають покарання.
Розбираючи згорілі папери, судді знайшли предмети, що можуть вказувати на підпал.
І коли ми підняли останні справи біля дверей канцелярії, зберігся фрагмент лінолеуму, від нього йшов різкий запах бензину. Значить, слідчо-оперативна група вчора цей фрагмент лінолеуму вилучила.
Зараз основна версія – замкнення в електрощитку. Утім, припускають, відбулося воно не без сторонньої участі. Справу розглядають саме як умисне знищення майна. Одразу ж виникло запитання, які резонансні справи розглядались у суді та що з ними. Найбільше занепокоїлися у Національному антикорупційному бюро.
Фактично всі клопотання, тимчасові доступи, обшуки, деякі негласні слідчі дії подаються саме до Солом'янського районного суду міста Києва. І це відсотків 85 всіх клопотань НАБУ. Тому для нас, скажімо так, схоронність Солом'янського районного суду вкрай важлива.
Бо відновити згорілі матеріали.
Практично неможливо. Дуже важко.
Тобто немає ніде копій електронних версій.
Питання електронного врядування суддівського вже давно стоїть на порядку денному. Ми живемо в 21 столітті, але все одно повинні з паперами ходити. Це, звичайно, що це неправильно. Якби згоріло провадження, постукати по дереву тричі, тоді було б важко доводити вину тих чи інших злочинців, які, якщо ті провадження, які вже там є в суді.
Що робити, якщо справа згоріла, не знають і звичайні люди, що роками з кимось судилися.
Я хотела сегодня решение получить. <laughs> Сейчас не знаю, что делать. Бобровника дела хоть сохранились или нет. Это получается, что у нас же тоже, здесь же и канцелярия, и все, и архив. Если сгорело, то я в шоке. Просто 10 лет коту под хвост. Мы 10 лет судимся.
Юристи ж кажуть, найстрашніше, якщо згорять справи, що тільки розглядаються, ті, де зберігаються речові докази та документи, на основі котрих роблять експертизи, бо без них об'єктивний розгляд кримінальних справ вже неможливий.
Есть документы, которые можно восстанавливать, свидетеля можно переопросить, да? Запрос какой-то от госоргана можно получить заново, но вещественное доказательство, документ, который уничтожен, его восстановить нельзя, потому что он в единственном роде. Тогда уже у прокуратуры, как у стороны обвинения, будет ряд проблем.
Сумніви завжди трактуються на користь звинуваченого, тож саме підозрюваним вигідно, аби матеріали проти них безслідно зникли, бо немає доказів, немає справи. Найгірше ж, якщо матеріали згорять людям, які прийшли шукати правду у суді, скажімо, у цивільних чи господарських справах.
Повреждено дело, его нет, полностью нет. Суд не вынес решение, но у него оно находится в производстве. То есть получается, что я его восстановить уже не могу. Есть доказательства, которые, например, есть доказательства, которые уходят на экспертизу, они уничтожаются. Их больше не существует. Каким образом я могу повторно провести экспертизу?
Відповідь очевидна – ніяк.
Спрацювала сигналізація.
Та в Солом'янському суді запевняють, жодна зі справ, що перебували на розгляді, суттєво не постраждала. Тож нібито ані антикорупційному бюро, ані звичайним людям непокоїтися немає за що.
Що це було?
Матеріали зберігалися в кабінетах суддів, а вогонь їх нібито не зачепив.
У деяких кабінетах мокрі справи, тобто, видно, заливали піною, водою, замокли, але справи не постраждали і навіть і відновлювати їх не потрібно, просто просушити.
Не постраждали у вогні і найбільш резонансні справи Солом'янського суду.
Дві гучних справи – це Завірюха, от, яке розглядається цим судом, це Мосійчук. От, наскільки мені відомо із повідомлення голови суду, що ці справи збереглися.
Утім, якщо цього разу все минулося лише знищеними приміщеннями, то наступного все може закінчитися набагато гірше. У Державній судовій адміністрації розповідають страшну правду.
Охорону, а до часу створення воєнізованого систематично з ними на цю тему спілкуємося.
Українські суди зовсім не охороняють.
Систематично, я не знаю, хто охороняє на сьогоднішній день.
Цілодобову варту має лише кожен п'ятий суд.
Із 763 судів на сьогоднішній день, які реально працюють, тільки 150 судів охороняється круглодобово. От, 430 судів взагалі не охороняється. Тобто велика проблема на сьогоднішній день є з охороною приміщень судів.
Поки не буде створена спеціальна судова охорона, охороняти суди має Національна гвардія та Національна поліція. Утім, розпорядження досі не виконується. Саботує МВС, кажуть в судовій адміністрації.
Повинен бути спільний наказ міністра МВС і голови Державної судової адміністрації. От, і цей наказ повинен бути зареєстрований в Міністерстві юстиції України. На жаль, на сьогоднішній день тимчасовий порядок не затверджений, він затягується Міністерством внутрішніх справ, невідомо з яких причин.
Чому затягують, у МВС не пояснюють. А поки частину судів охороняє Національна поліція, так би мовити, на добровільних засадах, просто щоб суди не розібрали на каміння. У столиці охорону частково здійснює полк поліції спеціального призначення «Київ». Як саме охороняє, усі дізналися цього тижня, у тому ж Солом'янському суді. Бійці Києва настільки ретельно несли службу, що із згорілого кабінету голови суду серед білого дня кудись зник ноутбук судді, котрий одразу знайшли у службовій машині вже п'яних бійців.
Фрагмент лінолеуму відняють інший структурний підрозділ Головного управління. Мій секретар виявив пропажу ноутбука, який знаходився у моєму робочому кабінеті, на якому працював секретар судового засідання під час судових засідань. Значить, цей ноутбук, ось заступник голови суду, значить, він особисто вимагав від цих осіб, показати автомобіль, довести, що це не їхня робота. І в подальшому, коли прибула слідчо-оперативна група, і нагрудний знак судді ще вилучили з автомобіля.
У столичній поліції своїх прикривати не стали.
До вчинення правопорушення причетні троє працівників полку «Київ», які забезпечували пропускний режим у будівлі. Чоловіків доставили до управління поліції. Встановлено, що усі вони перебували у стані алкогольного сп'яніння.
Бійців Києва з охорони Солом'янського суду одразу зняли та замінили. Судді кажуть, до реформ поліції таких випадків не було.
Був спеціальний підрозділ міліції України під назвою «Грифон», який їхній обов'язок було забезпечити і охорону приміщень судів, і забезпечити порядок в судах, і в тому числі в залах судових засідань. Ніяких проблем до цього не було ніяких. Тобто були нормальні підібрані фахові спеціалісти, вони фахово несли свою службу.
Пожежі останнім часом у судах почастішали. У квітні невідомі кинули пляшку із займистою речовиною у кабінет судді Голосіївського суду Миколи Дідика. Він розглядав справу російських ГРУшників. Тоді офіс судді вигорів повністю, однак на інші приміщення вогонь перекинутися не встиг. Матеріали справ не постраждали, їх просто не було в кабінеті. Сама ж пожежа жодним чином на розгляд справи у суді не вплинула. Цього ж разу наслідки пожежі набагато серйозніші. Є привід, зрештою, замислитися. Ретельно охороняти потрібно не лише марші рівності, адже право на справедливий і безпечний суд – цінність беззаперечна і не може бути обумовлена політичною кон'юнктурою або ж банальною грошовою залежністю.